So guys, today we are going to be looking closer at the niche perfume brand from France that is called Le Bon Guerbois. So sorry for my French pronunciation. Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду ділитися з вами моїми найбільш компліментарними парфумами цього року, що принесли мені найбільше компліментів на цей час. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, а уся корисна інформація щодо них буде в описі до цього відео, так само як посилання на мої соціальні мережі. Будь ласка, слідкуйте за мною на інстаграмі і не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це точно допоможе його розвитку. А після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, одразу хочу запитати, які найкомпліментарніші парфуми у вашій колекції. Будь ласка, діліться їми у коментарях, а я буду розпочинати з Sonic Flower від бренду Room 1015. Я дуже часто про нього згадую на моєму каналі, бо це, напевно, той парфум, який я ношу найчастіше, бо він дуже універсальний. Насправді в нього гарний аромат, такий дуже сучасний, майже молекулярний, чистий, свіжий, мускусний, але в ньому є корені рису, який такий шершавий, трішечки древесний, коренистий, і це його фішка. А також в розкритті є така нотка, яка нагадує щось як груша, але не варення, а спіла, зелена, соковита груша. Також тут є більш такі пряні, але ароматні ноти, як червоний перець, також морквяне сім'ячко, так? І в базі він дуже такий сучасний і звучить неймовірно чуттєво на шкірі, тому він насправді дуже гарно носиться в будь-яку погоду, і з ним дуже зручно, тому я ношу його часто і збираю компліменти. Насправді він досить такий, знаєте, свіжий і чистий, тому з ним гарно піти і на роботу, але найчастіше мені з нього роблять компліменти десь в неочікуваних містах, наприклад, як або в автобусі <laughs> було таке, або навіть в магазині. І це так цікаво, бо аромат має дуже гарну проєкцію. Він потужний, його помітно, він звучить так чисто і дуже ненав'язливо, але сучасно. Тому я б його порадила і чоловікам, і жінкам. Це унісекс історія, і я впевнена, вона вам сподобається, бо неймовірно універсальна і компліментарна. Я маю знижки на більшість з парфумів, про які я вам сьогодні буду розповідати, тому, будь ласка, придивіться в описі до цього відео, будуть усі корисні посилання. А ось наступний парфум – це щось більш нове в моїй колекції. Насправді це dupe, клон парфуму Kilian Moonlight in Heaven, який я нещодавно для себе знову відкрила, бо колись я вже його слухала, як він вийшов, але була в Duty Free, затестила його, і він мені так сподобався, але вже ж я не хотіла купувати його за повноцінну ціну, бо тоді б я його просто не носила. А є такий бренд One Parfums з Італії, і вони роблять натхненні аромати нішовими і дизайнерськими брендами. І це настільки крутий парфум. От в розкритті тут є цитрусові нотки, да, такі як грейпфрут, лимон, і він такий, ну, цитрусово, навіть трішечки, я б сказала, гіркуватий, але він швидко змінюється на такий соковитий манго. Боже, це манго, я чесно скажу, таке манго я ще не слухала, а манго — це зараз дуже популярна нота. Можливо, через це він так усім подобається, бо тут є щось таке смачненьке, але взагалі не солодке. Він так гарно збалансований з древесними нотами, тут також є кокос та рис, але він не звучить, як, знаєте, такий солодкий, тропічний аромат. Взагалі ні, це щось унікальне, дуже особливе, але він ароматичний, він такий свіжий і піднесений, що, я думаю, саме цим він може піднімати настрій, і його навіть важко вловити часами, тому він компліментарний, але мене завжди питають: це твій парфум, а можна понюхати, а ближче підійти, а що це? Потім, коли вони бачать ціну, о боже, знаєте, Кіліан. Але я кажу, ні-ні, є отакий варіант, і саме його я ношу, і він дуже-дуже смачний, класний, і особливо, знаєте, у вітряну погоду, або коли спекотно, він дуже гарно освіжає і так смачно звучить, але не в гурманському стилі, що мені дуже подобається, бо насправді солодкі аромати, вони завжди компліментарні. Я зараз ще вам розкажу про мою найкомпліментарнішу вкусняшку, але перед цим хочу зазначити Love Explosion. Це така лімітирована версія аромату від Zara, яка поєднує щось, знаєте, від усіх найпопулярніших парфумів зараз, як Деліна, можливо, це мускусні квіти, Intense Cafe, солодка троянда, орієнтальний мускус і Baccarat Rouge через такий кристалічний мускус. Але замість того, щоб наносити усі ці неймовірно дорогущі парфуми, можна придбати оцей від Zara за, я не знаю, 20 євро. І я його ношу, от коли йду кудись, знаєте, або це день народження, або захід, де буде багато людей, і я хочу або виділятися, або просто звучати дуже сучасно, стильно, класно. Але незважаючи на те, що люди начебто і звикли до парфумів в такому стилі, тут комбінація з них усіх, тому я думаю, це взагалі безпроіграшний варіант. Принаймні мені він завжди приносить компліменти, спрацьовує як такий дуже, боже, я його сама обожнюю, дуже звабливий парфум насправді, і він подобається усім, чоловікам, жінкам, прям, знаєте, за ним дуже гарний шлейф від нього, і, а вже ж, знаєте, коли багато людей і підходять саме до тебе і питають про твій парфум, а потім ще дізнаються, що це Zara. Чи саме я їм не розповідаю, я кажу, ой, ви знаєте, це і Бакара, і Intense Cafe, і Деліна, і потім люди такі, у-у-у, А потім деяким, які милі до мене, я кажу, ні-ні, це насправді Зара. Тому так, чесно, за таку ціну і за стільки компліментів, от уявіть, 20-30 людей, а ви пахнете просто, як цукерочка. Ну, а якщо ви не полюбляєте такі, знаєте, потужні, екстравагантні парфуми, ви полюбляєте щось більш елегантне, я б не сказала класичне, але спокійне. Боже, я цього року відкрила для себе Bohemian Soul від бренду Une Nuit Nomade. І мені за нього так багато роблять компліментів. Я думаю, це через те, що він звучить справді нішово, дуже дорого. Тут комбінація древесних нот з ірисом. Він тут не занадто пудровий, а більш такий, знаєте, атмосферний, з чимось бальзамічним, свіжо-пряним. Це парфум про, ну, от, нішову якусь історію. І якщо вам подобається парфум Bois d'Argent від Dior, або що там ще є? Gypsy Water, наприклад, знаєте, от такі гарні, дуже абстрактні, древесні парфуми, вони зазвичай звучать дуже дорого, особливо з сандалом. Мені за нього роблять дуже багато компліментів, особливо чоловіки. Можливо, бо чоловіки полюбляють такі древесні аромати, і на жінках вони завжди якось виділяються. Але так, він дуже такий, знаєте, спокійний, заземлений, і незважаючи на те, що він якось <laughs> не контрастує дуже сильно і не такий, що заповнює собою простір, все одно він відчутний і на нього завжди гарна реакція. І його також можна носити в поєднанні з іншими ароматами, бо він такий, знаєте, от древесний, гарний, на нього можна наслаювати. І я полюбляю це робити в комбінації з солодкими ароматами. І ось моя найкомпліментарніша гурманіка наразі – це Devotion від Dolce & Gabbana. Слухайте, ну це дуже смачний, вкуснющий аромат таких лимонних цукатів з панакотою, багато карамелі, ванілі, трішечки рому, алкоголю. І, а вже ж, це начебто афродизіак у флаконі, ваніль тут неймовірно, прям така цукрово смачна, як десерт, справді. І ці два в поєднанні – це дуже-дуже потужно, дуже круто. І ось цей парфум, він подобається дуже сильно чоловікам. Вони прямо мене питають, один навіть замовив його своїй дружині, і я чекаю на, може, новий фланкер, бо я дуже задоволена цим ароматом. Він схожий на Ліру, якщо ви її знаєте. І якщо ви йдете, можливо, я його, наприклад, люблю носити навіть для себе. Я там була на демонстрації, мене питали, або я йду, знаєте, на, наприклад, до друзів, ну, хочеться чогось такого веселого, смачного, більш цікавого, то Devotion — це прям от не спіть, ідіть в магазин, тестьте і купуйте. А парфум з ефектом вау, найособливіший, я б сказала, найунікальніший — це Mellow від Soradora. Боже, я дуже щаслива, що він є в моїй колекції, бо він не схожий ні на що інше. Тут є фіалка, і вона, я обожнюю фіалку, я маю добірку з фіалкових ароматів для вас. Вона тут така і трішки пудрова, і фруктова, ми маємо малину з мигдалем тут, геліотропом, мускусом, але він трішечки такий не різкуватий, але в ньому є фішка, і за нього так чіпляєшся, і я так часто його ношу, що саме я навіть до нього звикаю, але завжди, особливо на вихід, я навіть можу його нанести на себе, бо він такий прям огортуючий, лагідний. Але я ось кажу, можу забути про нього, а до мене підходять просто чужі люди, які я ніколи не бачила, і питають, що це за вами такий шлейф. І це насправді дуже приємно. Аромат особливий, з ефектом вау. Ви його коли послухаєте, ви скажете: о, це щось неймовірне. Хоча він мені трішечки нагадав Insolence від Guerlain, але він більш сучасніший, дуже комплексний, просто неймовірний. Чесно кажучи, це один з моїх найулюбленіших парфумів, і те, що він приносить мені багато уваги, це також його величезний плюс. Ну, а на цьому наша добірочка підійшла кінця. Сподіваюсь, вона вам була корисна. Пишіть, будь ласка, якщо у вас залишилися питання, я буду рада дізнатися про ваші найкомпліментарніші парфуми наразі. І, будь ласка, якщо хочете затестити якісь ці парфуми, купуйте їх з моїми знижками. І на цьому все. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А також, будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!